Україна – це не тільки безкраї степи, густі ліси та величні гори. У її глибинах приховані справжні природні шедеври, що заворожують своєю красою і силою. Українські водоспади розкидані по всій території нашої країни. Кожен із них має власний характер, власну легенду та власну історію. Від Буковини і до Кримських гір ця подорож приведе вас у світ стрімких потоків, дикої природи та неповторних ландшафтів, які не залишать байдужим нікого. Чи готові ви вирушити у подорож найкрасивішими водоспадами України? Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Водоспад Шипіт – це один із найвідоміших і наймальовничіших водоспадів України. Він розташований у серці Карпат, на північних схилах полонини Боржави, біля села Пилипець. Висота водоспаду близько 14 метрів, а вода каскадами стікає по кам'янистому схилу, утворюючи потужний потік, що особливо вражає навесні, коли тануть сніги або після сильних дощів. Водоспад бере початок із підземного джерела, що розташоване високо в горах. Вода падає вниз кількома ярусами, створюючи неймовірну акустику. Звук падаючої води чути здалеку. У літню пору він трохи втрачає свою силу, але залишається мальовничим. Шипіт славиться не лише красою, а й тим, що щороку на початку липня тут відбувається масштабний фестиваль неформалів та туристів, які з'їжджаються з усієї України і навіть з-за кордону. У будь-яку пору року це місце приваблює фотографів, мандрівників і любителів природи, які прагнуть відчути силу цього природного дива. Водоспад Бурбун – це справжня природна перлина Поділля, прихована серед скель та лісів. Він розташований на невеликій річці Бурбун, яка тече через мальовничий каньйон, що є частиною Подільських товтр, одного з найунікальніших геологічних утворень України. Висота водоспаду близько 5 метрів, але його головна особливість – неймовірно чиста і прозора вода, яка має бірюзовий відтінок. Оточений вапняковими скелями та густою рослинністю, водоспад створює атмосферу дикого оазису. Бурбун – один із найменш відомих водоспадів України, оскільки до нього немає добре прокладених туристичних маршрутів. Але це додає йому особливого шарму. Тут можна усамітнитися, насолодитися шумом падаючої води та відчути гармонію з природою.
Водоспад Учан-Су – це найвищий водоспад України. Його загальна висота становить майже 100 метрів. Він розташований на річці Учан-Су, що бере початок у горах Ай-Петрі і є однією з головних природних пам'яток Криму. Назва водоспаду в перекладі з кримсько-татарської означає «летюча вода», що цілком відповідає його характеру. Потік зривається з висоти, падаючи могутнім струменем на кам'янисті уступи. Особливо вражаючим Учан-Су є навесні, коли тане сніг у горах і водоспад стає максимально повноводним. Його потік настільки потужний, що нагадує гірський ураган, а мільйони крапель розпорошуються у повітрі, створюючи легкий серпанок. Біля водоспаду є невелика штучна дамба, яка збудована ще у 19 столітті, а також старовинний барельєф, що додає цьому місцю історичної атмосфери. Відвідування Учан-Су – це захоплива подорож у світ кримської природи з неймовірними краєвидами на Чорне море та Ялтинську долину. Джуринський водоспад – найбільший рівнинний водоспад України, що має висоту 16 метрів і складається з кількох широких каскадів. Він розташований у руїнах стародавнього Червоногородського замку, що додає йому особливої містичної атмосфери. Вважається, що водоспад був штучно створений турками у 17 столітті, коли вони змінили русло річки Джурин, щоб захопити Червоногородську фортецю. Незважаючи на штучне втручання, водоспад гармонійно вписався у ландшафт і став одним із наймальовничіших місць Поділля. У підніжжі водоспаду утворилося природне озеро, в якому влітку часто купаються туристи. Його широкі потоки і потужний гуркіт води створюють враження дикої гірської стихії, хоча він розташований на рівнинній території. Водоспад Воєводин – це приховане природне диво Закарпаття, розташоване на схилах полонини Рівна. Висота його сягає 24 метрів, що робить його одним із найвищих в області. Вода тут падає з крутого гірського схилу, утворюючи сріблясті потоки, які розбиваються об величезні валуни. Воєводин вражає своєю дикою природною красою, навколо нього росте густий ліс, що створює казкову атмосферу. Дістатися сюди непросто. Шлях пролягає через гірські стежки, що додає відчуття пригоди. Легенди кажуть, що тут колись проходили війська князя Лаборця. І назва водоспаду, ймовірно, пов'язана з воєводами, які керували цими землями. Це місце залишається малолюдним, що робить його ідеальним для любителів спокійного відпочинку та усамітнення.
Водоспад Скакало – один із найбільш фотогенічних водоспадів Закарпаття. Він має каскадну структуру та нагадує сходинки, якими стрибає вода. Звідси й походить його назва. Потік ніби скаче по виступах скельного уступу. Цей водоспад розташований у мальовничій місцевості неподалік селища Чинадієво. Його висота близько 5 метрів, але каскадна структура створює особливий ефект руху, ніби вода танцює по каменях. Навколо розкинулись величезні букові ліси, що додають місцю казкової атмосфери. За легендою, тут колись блукали розбійники, а вода була свідком їхніх пригод. Цей водоспад є одним із улюблених місць відпочинку для туристів, особливо навесні, коли потік води посилюється, або восени, коли навколо грають жовто-червоні барви лісу. Влітку ж вода тут досить тепла і можна навіть освіжитися під його потоками. Женецький водоспад відомий також як Гук, один із найпотужніших та найпопулярніших водоспадів українських Карпат. Він розташований у мальовничій долині річки Женець, що протікає на межі гірських масивів Горгани та Чорногора. Висота водоспаду близько 15 метрів, що робить його одним із найвищих водоспадів Карпатського регіону. Він утворений гірською річкою Женець, яка тече стрімкими схилами після танення снігів і частих дощів. Саме через потужність падіння води водоспад отримав назву Гук. Його шум чути здалеку, особливо у весняний та осінній періоди, коли рівень води піднімається. Водоспад оточений густими буковими та ялиновими лісами, що створюють чарівну атмосферу для відвідувачів. Сюди веде добре облаштована туристична стежка, а неподалік є кілька зручних оглядових майданчиків, з яких відкриваються захопливі краєвиди на каскад водоспаду. Женецький водоспад є доступним для туристів цілий рік. Узимку він частково замерзає, утворюючи крижані скульптури, а влітку та восени приваблює своєю свіжістю та шумним водоспадним потоком. Манявський водоспад – найвищий водоспад Прикарпаття. Висота його падіння води сягає 20 метрів. Він розташований у глибокому ущелистому каньйоні, оточеному кам'янистими схилами та густими карпатськими лісами. Цей водоспад має унікальну атмосферу. Вода спадає з високого прямовисного урвища, розбиваючись на мільйони крапель, що створюють водяну завісу, особливо ефектну у сонячну погоду. Манявський водоспад живиться гірськими джерелами та численними притоками, що наповнюють річку Манявку. Навколо нього є багато невеликих струмків і каскадів, що доповнюють природний ансамбль. За легендами, біля водоспаду колись жили монахи-аскети, які обрали це місце для медитацій та духовного усамітнення.
Також неподалік розташований відомий Манявський скит, стародавній православний монастир, заснований ще у 17 столітті. Дістатися до водоспаду можна пішохідним маршрутом, що пролягає через карпатські ліси та живописні гірські річки, роблячи мандрівку не менш захопливою, ніж сам водоспад. Пробій – це один із найбільш доступних і відомих водоспадів України, оскільки він розташований у самому серці туристичного міста Яремче. Він утворений на річці Прут і є одним із найбільш потужних водоспадів Карпат. Висота падіння води 8 метрів, але завдяки своїй ширині близько 20 метрів і стрімкості потоку він справляє величезне враження. Вода тут з гуркотом падає на кам'янисті виступи, створюючи сильні вируючі течії. У повноводний період водоспад має особливу силу. Потік набуває бурхливого характеру, а шум води чути на сотні метрів. Поряд із водоспадом проходить міст, з якого відкривається чудовий вид на ревучу річкову стихію. Тут також знаходиться один із найвідоміших сувенірних ринків Карпат, де можна придбати вироби з дерева, кераміку та традиційні гуцульські сувеніри. Пробій – це не лише природна пам'ятка, а й популярне місце відпочинку для туристів, які хочуть відчути могутність водної стихії Карпат. Бухтівецький водоспад розташований у дикій незайманій місцевості Карпат на річці Бухтівець. Його висота близько 10 метрів, а вода падає з прямовисної скелі, утворюючи мальовничий каскад, що ніби розсіюється у повітрі перед падінням. Ця природна пам'ятка знаходиться серед густих карпатських лісів, що робить її малолюдною та особливо привабливою для любителів усамітнення. В околицях Бухтівецького водоспаду також є крапельковий водоспад, що утворений підземними джерелами, які витікають крізь скелі. Його особливість у тому, що вода не падає єдиним потоком, а стікає дрібними струмками, утворюючи ефект дощу. Цей регіон має багато цікавих маршрутів для хайкінгу та екстремальних подорожей, що робить водоспад особливо популярним серед активних туристів. Дзембронські водоспади – це каскадні водоспади у гірському масиві Чорногора. Вони розтягнуті на кілька рівнів, найбільший з яких має висоту близько 10 метрів, а загальна висота каскадів перевищує 30 метрів. Ці водоспади розташовані на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря. Тому похід до них є досить складним, але надзвичайно мальовничим. Дорогою відкриваються панорамні краєвиди на вершини Чорногори, зокрема гору Піп-Іван із відомою обсерваторією. Вода в Дзембронських водоспадах кришталево чиста, оскільки вона живиться з численних гірських джерел.
Взимку каскади частково замерзають, утворюючи неймовірні льодові фігури, що робить їх популярними серед зимових мандрівників. Цей водоспад – справжня перлина дикої природи, що не лише вражає своєю красою, а й дарує відчуття гармонії та спокою у величних Карпатах. Водоспад Кам'янка – це одна з найвідоміших природних перлин Львівщини, розташована у національному природному парку Сколівські Бескиди. Він знаходиться на одноіменній річці Кам'янка, яка бере початок у Карпатах і має гірський стрімкий характер. Однак він складається з кількох потужних каскадів, які спадають по кам'янистому руслу, створюючи ефектні водні завіси. Його краса змінюється залежно від пори року. Навесні і восени Кам'янка наповнюється могутньою течією, а влітку та взимку його потоки стають більш спокійними, інколи навіть замерзають, утворюючи кришталеві льодові фігури. Гуркало – це мальовничий водоспад на річці Велика Річка, один із найкрасивіших у Сколівських Бескидах. Він має висоту близько 5 метрів, а його потоки утворюють потужний гуркіт, що й дало назву водоспаду. Розташований у віддаленій лісовій місцевості, Гуркало оточений густими буковими і смерековими лісами. Вода тут надзвичайно чиста і холодна, а під водоспадом утворилося природне глибоке озеро, в якому туристи часто купаються в літню спеку. Згідно з легендою, у давнину біля Гуркала відбувалися обряди очищення та ініціації, а місцеві гуцули вважали його місцем сили. Сьогодні водоспад є популярним серед любителів активного відпочинку. Сюди ведуть численні туристичні маршрути, а неподалік можна влаштувати кемпінг. Водоспад Сопіт – один із найбільш високих водоспадів Львівщини. Його загальна висота біля 9 метрів, і він складається з одного рівного, вертикального потоку, який падає з висоти на кам'янистий уступ. Розташований у гірській ущелині, водоспад залишається маловідомим серед туристів, що робить його особливо привабливим для тих, хто шукає спокій та усамітнення. Тут панує особлива атмосфера: спів птахів, прохолодне гірське повітря та дзюрчання води створюють справжню гармонію з природою. Сопітський водоспад особливо красивий навесні, коли водний потік найбільш повноводний, а також узимку, коли вода частково замерзає, утворюючи химерні льодові скульптури. Дорога до нього непроста, але мандрівники, які сюди потрапляють, завжди вражені його красою та недоторканою природою.
Русилівські водоспади – це унікальна система каскадних водоспадів, розташованих на річці Русилівка. Всього тут понад 15 водоспадів, які розташовані на відстані приблизно 3 кілометрів один від одного. Висота кожного каскаду коливається від 3 до 12 метрів, а їхня форма різноманітна від тонких струменів, що спадають по кам'янистих уступах, до потужних потоків, що утворюють невеликі гірські озерця. Ці водоспади розташовані у глибокій ущелині, що оточена густою зеленню, а кам'янисті стіни часто вкриті мохом, що додає місцевості казковості. Русилівські водоспади особливо гарні у період дощів або навесні, коли рівень води в річці підвищується. Це місце залишається маловідомим серед масових туристів, що робить його ідеальним для любителів тиші та дикої природи. Буковинські водоспади – це унікальний каскадний комплекс, що складається з 7 окремих водоспадів, які розташовані на відстані кількох кілометрів один від одного. Ця система водоспадів вважається однією з найкрасивіших у Карпатах та є частиною гідрологічного заказника Буковинські водоспади. Кожен із водоспадів має власну назву та унікальні характеристики. Найбільший і найвражаючий, із потужним падінням води – це водоспад Великий Гук, висота якого майже 20 метрів. Ця місцевість – це справжній рай для туристів і фотографів. Навколо водоспадів ростуть густі ліси, а стежки, що ведуть до них, наповнені гірськими ароматами та співом птахів. Буковинські водоспади особливо чарівні навесні та восени, коли рівень води підвищується, а природа розквітає. Шолохівський водоспад, також відомий як Токівський водоспад, є одним із найунікальніших водоспадів України, адже він знаходиться не в горах, а в степовій зоні Дніпропетровщини. Цей водоспад має висоту близько 6 метрів і утворений на річці Кам'янка, яка прорізала русло в гранітних породах віком понад 2 мільярди років. Вода тут падає кількома каскадами по терасових уступах, що робить водоспад схожим на мініатюрну версію знаменитих скелястих водоспадів. Головною особливістю Шолохівського водоспаду є червонуватий колір гранітних скель, який контрастує із синьою водою та зеленню степу. Пейзаж тут нагадує марсіанські ландшафти, особливо на заході сонця, коли скелі світяться багряними відтінками. Улітку тут часто купаються, адже у водоспаді є природні ванни, а кам'янисті пороги створюють міні-басейни, що ідеально підходять для відпочинку.
Труфанець – це найвищий природний водоспад Закарпаття, що має висоту 36 метрів і складається з численних каскадів. Він розташований біля дороги, що веде з Ясіні до Рахова, тому є одним із найзручніших для відвідування. Вода стікає численними потоками з крутих скель, що надає йому ефектного вигляду. Витікає він із підземних джерел на схилі Свидовецького масиву і впадає в річку Чорна Тиса. Особливістю Труфанця є його розгалужена структура. Навколо водоспаду прокладені дерев'яні містки та оглядові майданчики, що дозволяють насолодитися його красою з різних ракурсів. Улітку він особливо вражає своєю потужністю, а взимку частково вкривається кригою, створюючи природні скульптури. Лумшорські водоспади – це серія мальовничих каскадів на річці Туриця, розташованих у віддаленому куточку Закарпаття, поблизу села Лумшори. Цей комплекс включає декілька водоспадів. Вони розташовані на невеликій відстані один від одного, що робить їх особливо привабливими для туристичних маршрутів. Ця місцевість славиться не тільки водоспадами, а й сірководневими чанами, які тут розміщені з давніх часів. Туристи часто поєднують прогулянку до водоспадів із купанням у гарячих чанах під відкритим небом, що створює унікальний контрастний ефект. Вода в Лумшорських водоспадах має особливий мінеральний склад, а річкове дно вимите й обкатане потужним потоком, що робить ландшафт ще більш вражаючим. Узимку каскади вкриваються льодом, утворюючи дивовижні крижані фігури. Водоспад Джур-Джур – найповноводніший водоспад Криму. На відміну від інших кримських водоспадів, які можуть пересихати в літню пору, Джур-Джур ніколи не зникає, він тече протягом усього року, що робить його особливо унікальним. Висота падіння води становить 15 метрів, а ширина водного потоку сягає 5 метрів. Вода падає з карстових скель, утворюючи потужний гуркіт, що й дало назву водоспаду. З кримсько-татарської джур-джур означає біжуча дзюркотлива вода. Джерела, що живлять водоспад, знаходяться в гірському масиві Демерджі, і саме вони забезпечують стабільний потік води. Навколо водоспаду густий ліс, що створює прохолоду навіть у найспекотніші дні. Джур-Джур зачаровує своєю дикою красою та гірською силою. Біля основи водоспаду розташовані ванни молодості, природні кам'яні чаші, в яких можна освіжитися. Дістатися до водоспаду непросто, він знаходиться в заповідній зоні, тому шлях до нього проходить через мальовничі гірські стежки.
Водоспади України – це справжній скарб природи, який вартий уваги кожного мандрівника. Вони не лише дивують своєю красою, а й нагадують про силу стихії, що формувала цей ландшафт протягом тисячоліть. Кожен із них – це живий організм, що змінюється залежно від пори року. Весною вони розбухають від талої води, влітку дарують прохолоду, восени стають частиною золотого лісу, а взимку перетворюються на крижані шедеври. Незалежно від того, чи це могутні гірські потоки, що зриваються з висоти, чи ніжні каскади, що спокійно спадають по кам'янистих терасах, всі ці водоспади мають одну спільну рису – вони зачаровують. Вони змушують зупинитися, прислухатися до природи, відчути її енергію та велич. Можливо, саме тут, біля шумного потоку, ви зможете знайти натхнення. Можливо, зупинившись перед водоспадом, ви зрозумієте, наскільки світ навколо прекрасний. І, можливо, саме цей водоспад стане для вас місцем, куди хочеться повернутися знову і знову. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.